Розташування або за правилом
Заборонити в Житомирі нічну торгівлю алкоголем пропонує міська фракція «Фронту Змін».
збережемо здоров'я.
Проте міська рада цю ідею не підтримала. Фронтовики вважають, що це неправильно.
Я не розумію позицію людей, які працюють в освіті сьогодні, є в депутатському корпусі, які не підтримують цього питання. Я не розумію позицію секретаря міської ради, яка відпрацювала практично сьогодні в медичному коледжі і знає цю ситуацію ізнутрі, вона не підтримує цього питання.
Між тим, позиція «Фронту Змін» має в Житомирі багатьох прибічників.
Контроль за дотриманням. Така статистика. чотири тисячі сто двадцять підписів, це просто люди звернулися до нас, що вони нас підтримують, так? І сто двадцять підписів проти цього рішення.
Не надо ночью продавать. Конечно, нет.
Категорично не треба. Не треба. І до часов до десяти утра.
Днем запросто хватает, но ночью это уже, я ночью никогда не пил и не пил, не буду пить.
Геннадій Зубко знову закликав міську владу обмежити нічну торгівлю алкоголем, щоби Житомир, бува, не перейменували на Пивомир.
Тому я би хотів все-таки закликати міську раду, в першу чергу, тому що це стосується депутатського корпусу, мера міста, відмовитися від того, щоб не підтримувати це питання, а винести на наступну сесію це питання.